Сьогодні головна надія московських можновладців полягає в припущенні, що миролюбний Захід, побоюючись наслідків можливої атомової війни, згодиться офіційно потвердити всі територіальні загарбання, доконані совєтами наприкінці світової війни. Ярослав Стецько, 1955 рік. Атомова війна чи політика визволення? Для кожного вдумливого політика, який хоча б якоюсь мірою обізнаний з історією російських завоювань, з російською ментальністю і, зокрема, з большевицькою ідеологією та політичною стратегією останніх десятиліть, ясно, що кінцевою метою большевизму є світова влада. Отже, в Женеві Москва бажає собі лише передишки, аби опанувати внутрішнє становище СССР і, перемігши визвольні рухи уярмлених большевизмом народів, потім несподівано скерувати свою агресію проти цілого, сьогодні ще вільного, західного світу. Що більше Захід маніфестує свою ідейно-політичну солідарність і мілітарно-технічну перевагу, то хиткішим стає совєтський режим, бо ж насамперед поменшується той страх перед ним, на якому він власне тримається. Кожний натиск вільного світу на СССР автоматично посилює внутрішній спротив уярмлених Москвою народів і розкладає насильно запроваджену совєтську ідеологію московського большевизму. Сьогодні головна надія московських можновладців полягає в припущенні, що миролюбний Захід, побоюючись наслідків можливої атомової війни, згодиться офіційно потвердити всі територіальні загарбання, доконані совєтами наприкінці світової війни, та й пізніше, і не противитиметься дальшій розкладовій політиці большевицьких п'ятих колон по цей бік залізної заслони. Тим самим західний світ неначе був би поставлений перед альтернативою – або атомова війна, або ж мирне співіснування. І, очевидно, обрав би другу з цих двох можливостей, не усвідомлюючи, що таке мирне співіснування, практиковане за большевицькою рецептурою, означало б у практиці не що інше, як повільну політичну капітуляцію перед совєтами. Тим часом дійсний рятунок перед обома жахливими світовими загрозами, перед ніщівними наслідками атомової війни, але так само й перед не менш ніщівною перспективою большевицької влади над світом, полягає насправді виключно в розв'язанні національних революцій і визвольних воєн усередині большевицької великодержави. Засади цього революційного процесу кореняться дуже глибоко, але вони потребують певного імпульсу для свого актуального вибуху. За такий імпульс могла б правити недвозначна ухвала західних великодержав всебічно підтримати і актуалізувати нездоланне прагнення уярмлених Москвою народів до національно-державної незалежності, так само всередині Совєтського Союзу, як і в так званих сателітних державах. Але конечною передумовою для чинності такої ухвали було б беззастережне визнання з боку західних альянтів національно-державних прав тих народів на цілковиту політичну самостійність і незалежність.
Західний світ вже не від першого року майже одноголосно обстоює в своїй пресі, а рівно ж устами своїх політичних промінентів, що матеріалістично-комуністичній системі большевицького світу треба протиставити ідейну систему позитивних вартостей, бо в останньому рахунку боротьба світових сил вирішається в ідейній площині, і само лише заперечення большевизму чи то марксизму-ленінізму не є достатньою ідейною зброєю. Рівно ж і сам лише формально стверджуваний принцип свободи, хоча б із додатком демократичної, не є вистачальним для світової ідеології боротьби, якщо він не буде сконцентрований і застосований до однозначних національних прагнень народів світу. Свобода і справедливість – це ті незнищенні ідейні вартості, за які людство бореться від тисячоліть, але народи все ж таки вже стільки разів були обдурювані невідповідним застосуванням цих засад в характері демагогічних гасел, що вони потребують тепер точного формулювання змісту цих визвольних ідей. Вже ніякому новому визволителеві не вдасться мобілізувати антибольшевицькі сили вільного світу, якщо він замовчуватиме питання національно-державної незалежності усіх уярмлених Москвою народів. Не існує демократичної свободи без власної національної держави, без власної народної влади на власному ґрунті та терені. І так само немає справжньої демократії без здійснення національно-державної ідеї, бо правдивий демократ не може прагнути самої лише індивідуальної свободи, нехтуючи національно-державну незалежність власного народу. Тож немає для Заходу кращого шляху для забезпечення власної свободи та безпеки, аніж мобілізування того невичерпного потенціалу аж десятків пригнічених націй і 200 мільйонів волелюбних людей, які здатні вирішити нинішній світовий конфлікт, виступивши проти большевизму та російського імперіалізму. Бо визвольна ідея діє міцніше за всяку атомову зброю. Навпаки, так зване мирне співіснування Заходу і Сходу означає не що інше, як потвердження та мовчазне схвалення теперішнього уярмлення сотень мільйонів людей, що потрапили були під московське ярмо саме через компромісову політику західного світу. Визволення тих народів є для Заходу обов'язком не лише політичним, але й моральним, бо ж йдеться в останньому рахунку про рятування саме тих моральних і релігійних вартостей, які Захід протиставить московському большевизмові. Отже, дилема наших часів полягає не в питанні співіснування або атомова війна, але в питанні атомова війна або визвольна політика. Прийняття московської формули співіснування зовсім не призвело б до уникнення атомової війни, тільки на її перенесення на ті часи, коли большевики будуть спроможні змагатися з Заходом не самою лише традиційною, але й атомовою або водневою збройною силою.
Тому ми сподіваємося, що західний світ не дасться обдурити совєтськими принадами мирного співіснування, але піде остаточно, хоча б і по довготривалих ваганнях, за тією лінією зовнішньої політики, яку, приміром, в США репрезентують Новленд, Керсен, МакАртур, і яка орієнтується не на співіснування, але на національно-державне унезалежнення уярмлених Москвою народів. Бо всі спроби західної демократії забезпечити собі власний спокій на основі збереження або позірного злагіднення теперішнього статус-кво в Середній Європі, Східній Європі, Азії ведуть лише до перспективи світової атомової війни, і то такої, яка почнеться за найсприятливіших для большевизму часів та обставин. Ми не вимагаємо від вільного світу, щоб він збройною силою та ще шляхом атомової війни взявся звільнювати від московського ярма поневолені большевизмом народи. Ми вимагаємо лише, щоб він реально допоміг сам собі, зайнявши супроти совєтсько-московського імперіалізму те становище, яке неминуче призвело б до розпаду совєтської великодержави. Фактичні сили кремлівської тиранії є за останні роки дуже послаблені через антимосковський національний спротив поневолених Москвою народів і через безвихідну економічну ситуацію СССР. Кремлівський уряд конче потребує передишки, щонайменше на Західному фронті. Цієї передишки не треба йому дати. Навпаки, конче треба, щоб саме тепер Захід зробив вирішальний ідейний і політичний крок, недвозначно солідаризуючися з зверненими проти Москви національно-державними прагненнями поневолених націй.